Ну, доброго дня, Анатолію Анатолійовичу.
Доброго дня.
Ви зараз відповідаєте за публічну безпеку в нашому місті і районі, правильно?
Да, дійсно, на даний час я е, тимчасово виконую обов'язки заступника начальника Менського відділу поліції з питань публічної безпеки на території Менського району.
Анатолію Анатолійовичу, я завітав до вас з питанням про отих вандалів, які е, відразу після того, як їх було встановлено, чи ще й не встановлено повністю, почали гнути, ламати оці красиві знаки по вулиці Шевченка дорожні. Е, що ви робите? Знайшли, не знайшли, шукаєте, ні?
Значить, Сергій Миколайович, на даний час е, дійсно е, в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року е, був факт, було погнуто три знака по вулиці Шевченка. Значить, на даний час ця інформація зареєстрована у нас в журналі єдиного обліку, і даним питанням займаються дільничні інспектора поліції міста Мени. Значить, також хотілося б звернутися до громадян міста Мена або громадян, які на даний час бачили або могли бачити, чи тимчасово проїжджали в даному місці, і повідомити інформацію, яку їм відомо, не обов'язково навіть і представлятися, зателефонувати на чергову частину Менського відділу поліції за телефоном два п'ятнадцять шістдесят три і повідомити, що відомо з даних обставин. Тобто хотілося б, так як і ми перейшли чи переходимо в нову поліцію, хотілося б, щоб публічна безпека у нас в нашому місті, на території Менського району, була краща.
Анатолій Анатолійович, ну, будь ласка, допоможіть знайти, бо знаєте, як воно образливо. Одні намагаються зробити як краще, щоб в нашому місті було, прикрасити, покращити, щоб жили тут по-людськи. А коли отак, ну, плюють в обличчя, по суті, всім цим зусиллям, ну, дуже неприємно. Хотілося б, от свого часу я показав менянам обличчя тих вандалів, котрі руйнували пам'ятники на кладовищі. Дуже б хотілося б, щоб ви знайшли і показати обличчя оцих от поганців, котрі отак руйнівно діють.
Е, Зрозуміло, нам би також хотілося, і я думаю, ми прикладемо максимум, максимум зусиль, щоб знайти цих е, хуліганів, які зробили дане пошкодження, і притягнути їх до відповідальності, так як за, за дане правопорушення передбачено е, адміністративний арешт терміном до п'ятнадцяти діб, і хотілося б зусиллями і власними, і з допомогою нашої громадськості, е, жителів міста Мени, е, викрити цих е, непорядних людей і слідучим разом показати їхні обличчя, щоб і їм, і іншим було стидно за дані поступки.
Дуже дякую, успіхів вам.
М, Спасибо.